Привіт, друзі! Як ми раніше і обіцяли, ми підготували для вас багато цікавих перевірок на різних заводах, складах, фабриках. Сезон холодів та опадів настав, що неминуче впливає на умови праці на відкритому повітрі, особливо для фахівців у сфері будівництва. Якщо ви маєте досвід у цій сфері або хочете спробувати розпочати кар'єру в будівельних проектах, пропоную ознайомитись з вакансіями, які перевірила наша команда. В цьому відео ви побачите, як працюють та проживають наші працівники, які працюють на нашу будівельну компанію «Перша будівельна ес пе зе о». Напишіть обов'язково в коментарях, на яку перевірку ви чекаєте найбільше, і ми її покажемо в найближчий час.
Друзі, доброго дня! Сьогодні ми приїхали на один з наших заводів, який займається виготовленням продуктів префабрикації, бетонової префабрикації, де працюють наші працівники. Ми знаходимося біля ще одного автоматизованого процесу. Це є машина, вона займається тим, що вигинає різного роду хомути, ріже арматуру в розмір, рубає арматуру в розмір. Ззаду мене знаходиться комп'ютер, на якому оператор цієї машини вводить дані, вводить розміри, і після цього, цього всього ця машина починає вигинати, рубати цю арматуру. Тобто мінімум ручної праці, максимально автоматизований завод. Ми знаходимося біля готової продукції, яка, яку продукують на даному заводі. Ось ці от подваліни, як це називаються, були забетоновані вчора, орієнтовно десь в обід після обіду. Сьогодні вони вже готові до розбору, до демонтажу, до транспортування. Ось так виглядає процес в'язання арматури на даному підприємству. Наші працівники в'яжуть тут все автоматичними пістолетами, тобто не використовують різного роду гачки, крючки, ценьки, як на інших там продукціях. Тут все максимально автоматизоване. Не потрібно ніякого досвіду, буквально за декілька секунд, взявши в руки цей пістолет, наші працівники вже є спеціалістами своєї справи.
Ми знаходимося біля столу, де заливається бетон. Наш оператор керує цією машиною, заливає бетон, після чого включається вібростіл, бетон звібровується і їде відповідно далі в сушарню. Ми знаходимося біля сушарні, з якої виїжджає стіл з готовим продуктом, з готовими філігранами, які були вчора забетоновані, і е, з допомогою того, що всередині підтримується певна температура, е, він уже готовий для того, щоб його можна було демонтувати. Ось так виглядає готова продукція. Це філіграни, це плити перекриття між поверхами. Сьогодні ж вони виїхали з сушарні, яка знаходиться позаду мене, в яку на вечір заїжджають столи, і там встановлюється певна температура, під час якої до самого ранку цей бетон застигає і можна спокійно вже розбирати. Ми знаходимося біля продукції бетонних лавок. Ці лавки будуть, думаю, вже через декілька тижнів розміщені у різного виду скверах, парках та на набережних біля різних річок. Я знаю, що ви є одним з тих людей, які, так сказати, відкривали цей завод, які від самого початку тут на цьому заводі. Що ви можете сказати взагалі про цей завод, про саму фірму «Перша будівельна»?
На цьому заводі вже працюю більше року, з жовтня минулого року, так, рік виходить. Завод характеризую як добрий, начальство до нас добре відноситься, немає нарікань на роботу. Більшість людей має досвід в відповідній сфері. Працюємо якісно, працюємо щоденно, десять годин мінімум. Маємо також деколи суботи робочі. Роботою, в принципі, задоволені, замовлень вистачає. І, відповідно, до роботодавця жодних претензій теж не маємо. Оплата своєчасна, робочою формою забезпечують, жодних нарікань не маємо.
Наскільки я знаю, ви тут недавно на цьому заводі працюєте тільки трошки, мабуть, більше місяця. Що ви можете сказати взагалі про цей завод, про роботу на цьому заводі?
Ну, тут на цьому заводі робота доволі непогана. Я, ну, мені тут подобається. Якщо там якийсь хтось інший планує прийти на цей завод, то всім раджу приходити сюди. Тут робота не важка. І, ну, думаю, що це найкраща робота.
Як вам робота?
Ну, працюю недавно, е, процеси всі е, автоматизовані, е, роботу задоволений. Ну, рекомендую всім.
Що ви можете розповісти про цю роботу? Як ви давно тут працюєте, на якому, на яких процесах працюєте і взагалі розкажіть, як вам ця робота?
Э, Работаю тут уже почти три месяца, занимаюсь э, нарезкой заготовки. Вот это непосредственно моя работа, так называемые кротовницы. Это каркасы, которые идут на филиграны. Вот, э, по мере того, как работа выполняется, работаю э, на филигранах, на плитах, заливаем бетоном. Э, Также работаем там дальше участок э, ну, меньших плит. Вот. Работаю, работой доволен, э, работа нравится. Э,
Фізично не є тяжка робота.
Физически не тяжелая работа, работать можно.
Як вам робота на даному підприємстві? Який графік роботи на даному підприємстві?
Работа удовлетворен. Э, Работаем с шести до шестнадцати. Э, Суббота по желанию.
Як вам взагалі фізично тяжка робота?
Нет, не очень.
Якщо вам цікаві пропозиції роботи в закритому приміщенні з високою заробітною платою та перспективою професійного розвитку, тоді заповніть анкету, отримайте детальну консультацію та дізнайтесь ще більше про всі деталі цієї роботи.